Якщо ви любите бананові чіпси, то ви не один такий. Да? Зараз дуже е, така цікаве виробництво, це бананові чіпси. Зараз ми покажемо машинку STvega Belt Cutter H двадцять. Ми покажемо, як вона нарізає банан. У нас стоїть ніж тут а, два міліметри. Ми ставимо банан в завантажувальний пристрій, тобто включаємо його, подаємо. Таким чином у нас є останній банан, ми він трошки повернувся, тому ми отримали такий овальчик, але в основному у нас йде от такий от продукт. Тобто ми бачимо, що це йде два міліметри, йде отакі от круглячки, шайбочки. Це закруглення банану дає овальчики, але весь, в принципі, банан він досить прямий, тому ми маємо такі от кругляшечки. Всі йдуть два міліметри, тобто майже немає браку, тобто ми можемо сказати, що є такі, да, якісь продукти, які початок або кінець він прорізаний, він все йде більш-менш однакової форми, тільки поч-, тільки кінець, який трохи закруглений, ми маємо овальчика. Так, весь бананчик, бачите, він досить круглий, досить класний. Нарізка прям шикарна, шикарний. Дуже, він дуже крихкий, тобто його порізати так дуже важко, тому що навіть якщо я зараз беру руками, бачите, він розвалюється прямо руками. Тобто як нарізати банан руками, це майже неможливо, тому що я беру його, бачите, руками, і він вже розвалюється. Машина його порізала ідеально просто. Тобто я взяв і вже зруйнував. Тобто до цього він був більш-менш нормальний.
Тому бажано мати воду.
Так, краще всього наливати воду в ємність, м, щоб банан попадав безпосередньо в воду, тому що у воді він не буде ламатися, коли він буде падати додолу. Тільки що ми порізали банан, е, е, почищений, зараз ми поріжемо не почищений банан. Дивіться, коли йде продукт, бачите, то він нарізається таким чином, але остання частина вона буде нарізатися овальчиками, тому що банан, він закруглений з цієї сторони. Як пістоль. Ставимо машину, ставимо на завантаження. Можемо включати. Давайте поставимо таким чином. Можемо включати.
Тобто, в залежності від того, як я ставлю банан, воно і нарізає таким чином. Тобто зараз я ставив декілька разів, я банан ставив саме таким чином. Тобто я ставив за кругляшком вверх, і виходить, що отак, отак я став. Початок банану він нарізався безпосередньо овальної форми. Бачите, як ми можемо це вирівняти? Допустимо, якщо, якщо це для вас є браком, да, ви кажете, ні, це нам не підходить, то це проблема не в тому, що машина погана, це проблема заключається в тому, що банан він має таку от форму. Тобто в такому випадку нам треба порізати банан. Ми візьмемо, відрізаємо, його ділимо на дві частинки, наприклад, да, отак от зробимо. В ітогі у нас виходить одна форма, коли ми положимо, вона ідеально наріже безпосередньо. Давайте ми зробимо. Вона одна форма наріже його на рівні частини, потім ми поставимо другу форму, вона також його наріже на дві частини. Раз. От так, бачите, такий невеликий лайфхак. Ми взяли банан, просто порізали на дві половинки, і в нас немає жодної овальної е, форми. Жодної, бачите? Тобто, якщо ми кажемо про банан, і якщо ми хочемо добитися круглих таких от двохміліметрових шайбочок, треба банан просто розрізати на дві частинки. У місці, де він найбільш згиба-, згинається. В цьому випадку ми маємо найкращу форму, ми маємо однорідну форму, да? Тобто взагалі немає браку, взагалі. І ми маємо два міліметри в кожному, кожній шайбі. Кожна шайба по два міліметри. Нарізаємо ківі слайсами. Для цього ми його підготовили, тобто ми відрізали з одної з іншої сторони, ми ставимо їх в такий рядок, тобто щоб вони були позиціонувалися в певному вигляді. Включаємо машину. І подивіться, яка шикарнюча у нас нарізка. Прям як от шикарнюча, шикарнюча. Да, іноді такий появився у нас такий кусочок невеличкий один, але так, подивіться, як. Прямо дуже красива форма, видно всі серединку, видні чорні зернятка. Розмір два міліметри, тобто розмір однаковий всюди йде. І ми бачимо, що нарізка просто шикарна. Якщо вам потрібно нарізати ківі, нарізати його для якогось продукту, це може бути цукати, цукіні, або може якісь бути делікатеси, або кондитерка. Це машина досить класна. В неї досить велика потужність, від двохсот до чотирьохсот кілограмів за годину вона може нарізати, в залежності від типу продукту. Крім ківі нарізає багато інших продуктів, у тому числі такі важкі продукти, як лимон, лайм, апельсин, мандарин, яблуко, груша.
Універсальна машина.
Універсальна машина, так.